Доброго дня всім, вітаємо вас у залі інформагентства «УНІАН» і розпочинаємо прес-конференцію на тему «Медикаменти на суму більш ніж п'ятсот тисяч євро будуть передані волонтерам для поранених бійців АТО». В ході прес-конференції буде оголошено перелік медикаментів, продемонстровані їхні зразки, ми вже їх бачимо, а також надані всі сертифікати відповідності. Одразу після прес-конференції придбані в Європі для поранених бійців АТО медикаменти в присутності волонтерів будуть передані в головний військовий клінічний госпіталь Міноборони України по вулиці Госпітальна, вісімнадцять для подальшої передачі волонтерським організаціям України. Більш детальну інформацію нададуть наші гості. Отже, це підприємець, який на власні кошти придбав всі ці медикаменти, це Михайло Чурило. Це керуючий партнер української юридичної групи «Оптіма», компанії, яка супроводжувала е, придбання медикаментів, допомагала у документальному оформленні багажу і доставці його з Європи. Це Надія Петрученко. Це виконавчий директор громадянської платформи «Волонтерська сотня», без перебільшення, скажу, це найавторитетніша волонтерська організація, якій довіряють всі українці, це Наталія Воронкова та заступник директора медичного департаменту Міністерства оборони України Олег Ляшенко. Ну, першою запрошую до слова пана Михайла. Прошу, пане Михайло, чому ви це зробили, як ви це зробили, що вас на це надихнуло? Прошу.
Доброго дня всім присутнім. Е, ну, як кожен патріот України, я не міг е, стояти осторонь і дивитися за подіями, які відбуваються на сьогоднішній день на Сході. Багато моїх знайомих земляків е, приймають участь в АТО, з якими я м, досить часто спілкуюсь, які мені е, дзвонять і розказують про ситуацію, складну ситуацію, яка там на сьогоднішній день є, про брак е, тих чи інших е, засобів для здійснення своїх там завдань. Ну, тому <clears throat> я так вирішив, е, допомо- наскільки можу допомогти нашій українській армії. Е, ми довго думали, е, чим здійснити цю поміч. Так як я підприємець, працюю з юридичною структурою, до неї звернувся і фактично з нею ми вийшли до рішення, кому довести цей товар, кого залучати. Ми обрали кращі волонтерські організації, обрали цілий список товарів, які вконче необхідні це для надання першочергової медичної допомоги, рятування життя людей.
Ну, що більш детально, да, певно, нам розкажуть.
Я не фахі... Да, я не фахівець в даній області, не можу вам роз'яснити точні найменування і функції даного товару. Я можу забезпечити тільки одне, що це якісний німецький товар. Тому більш детально це коментувати будуть профільні фахівці. Ще би хотів окремо подякувати Міністерству оборони в особі Глитая Валерія Вікторовича в допомозі організації передачі, транспортировки передачі до кінцевого споживача. Я дуже надіюся, що волонтерська організація нам допоможе зафіксувати, і я отримаю належну інформацію, хто скільки отримав, кому ми це передали і наскільки це допоможе їм. Ну, в принципі,
Дякуємо, дякуємо, пане Михайле. Пане Михайло хвилюється, це не кожен день таке відбувається. І я передаю слово пані Надії Петрученко. Прошу, пані Надія, розкажіть нам більш детально, що це за медикаменти, перелік, для чого вони і чим вони допоможуть. Прошу.
Доброго дня всім. Перш за все, шановні присутні, я хочу ще раз особисто від себе та від, мабуть, кожного громадянина України подякувати пану Михайлу Чурилу за його дійсно великий особистий вклад в ту в допомогу нашій країні в цій ситуації, що зараз відбувається. Михайло Чурило привіз до України такі важливі комбіновані набори, які потребують операційні госпіталі. Тобто саме ті набори, які потребують для лікарів, для оперативного хірургічного втручання. Ті набори, які не потрібно довго стерилізувати, ті, які можна використати та брати новий для використання, їх дуже велика кількість. Будемо надіятися, сподіватися та майже переконані, що вони допоможуть багатьом воїнам на сьогоднішній день. Серед цих медичних засобів є такі необхідні медичні засоби, які використовує врач-хірург при виконанні оперативного хірургічного втручання та при подальшому лікуванні пацієнта. Серед медичних засобів є комбіновані набори для пацієнта, в які входять і простині, і, і скальпелі, і набори для хірургічного втручання, і набори для подальших перев'язочних операцій, що потребує кожен наш боєць, який перебуває в госпіталі на сьогоднішній день. Всі препарати привезені з найкращих представників європейських виробників. Всі препарати мають ідеальне проходження якості. І ми впевнені, що саме вони, завдяки Михайлу Чурилу, допоможуть сьогоднішнім нашим бійцям, які на сьогоднішній день потребують цієї допомоги в різних куточках нашої держави.
Дякую, пані Надії. І я запрошую до слова пана Олега Ляшенка. Прошу, пане Олеже, скажіть ваше слово як Міноборони.
Добрий день, шановні присутні, шановне панство. Хотів би подякувати вам, пані Михайло, вам, пані Наталя, за той вклад, який ви внесете до цієї справи нашої побіди, побіди на Сході. І на сьогоднішній день це буде дуже важливий вклад. Ми роздамо це для наших військових польових госпіталів, для нашого главного військово-медичного клінічного центру, а також для батальйонів медичної служби, батальйонів територіальної оборони або військових частин, які виконують завдання за призначенням. І це буде дуже надійно, і це якісне, і Міноборони дуже вдячна вам від всіх лікарів і від пацієнтів за такий вклад, за таку допомогу нам. Дякую.
Дякуємо. І я запрошую до слова представника волонтерів Наталію Воронкову. Прошу, пані Наталія, вам слово.
Доброго дня. Я хочу, ну, в першу чергу, звісно, подякувати Михайлу за його громадянську позицію і за те, що він переживає те, що відбувається з бійцями на Сході, як свою, свій власний біль. І тому, напевно, він не залишився байдужим, і тому, напевно, він не залишився осторонь, а він вирішив зробити те, що він може, купити найнеобхідніше. Я хочу подякувати також Михайлу і Міноборони за ту довіру, які, якою вони наділили нас, волонтерів, щодо розподілення цього. Ми разом з Міноборони, разом з Шудраком Анатолієм Анатолійовичем, це головний хірург Міністерства оборони, ми обов'язково будемо взнавати потреби всіх військових шпиталів. Особисто, дійсно, це те, що найперше потрібно там на Сході, на передовій, як і для медичних медиків там на передовій в батальйонах, так і в мобільних шпиталях. Я думаю, що це буде дуже-дуже полегшить роботу всім лікарям. Ви знаєте, що лікарі зараз дуже-дуже виснажені, на жаль, поранені поки що прибувають, і ми знаємо навіть такі випадки, коли лікарі просто посеред операції, це було в одному з шпиталів, отримали інфаркт, отримав лікар. Тому, я думаю, ми все робимо для того, щоб полегшити їх, їх роботу і врятувати бійцям життя.
Дякуємо, пані Наталі. І, можливо, хтось з учасників хоче підсумувати цей виступ, перш ніж ми надамо нашим колегам можливість задати запитання.
Можливо, так.
Прошу. Так, прошу, да.
Ми б хотіли, шановні присутні, підсумувати вам, що дана подія тут відбувається для того, щоб пан Михайло Чурило міг звернутися до громадськості України. Ми просимо кожного волонтера, кожну байдужу особистість проконтролювати цю передачу, знати, що ці медикаменти є в Україні. Ми цим хочемо, можливо, трішки заспокоїти тих матерів, тих сестер, близькі яких на сьогоднішній день знаходяться та конче потребують допомоги. Ми хочемо сказати, що ця допомога є, вона вже в Україні. Це надзвичайно важлива справа, яку сьогодні Михайло виконав в Україні та допоміг.
Дякую.
І, напевно, можна я добавлю?
Да. Да, да, прошу, прошу.
І дуже хочеться, щоб багато хто з українців брали просто приклад з Михайла і робили те саме.
Дякуємо.
Допомагали.
Да, дякуємо. Ну, може, шановні колеги, у кого є запитання, прошу, будь ласка, мікрофончик.
Лана Маяковська, «Соціальна країна». Хотіла уточнити, от та сума, про яку ви говорили, якій кількості людей можна, ну, приблизно хоча б допомогти от тим, що Михайло надав ці гроші і закуплені ці медикаменти. Дякую.
Ви, можна я відповім на ваше запитання? Зрозуміло, що ми не є лікарями-фахівцями, і кожен один хворий може, один хворий може потребувати всього одного набору оперативного хірургічного втручання допомоги. Але, можливо, одному хворому потрібно буде значно більша кількість. Ми не знаємо, які складності поранень. Але можемо запевнити, що ці медичні препарати вистачать на тисячі хворих, яким можна буде допомогти.
Пані Олега, ви як вважаєте, наскільки може, ну, так, як фахівець більш?
Ну, <laughs> теж, теж я підтримую цю позицію, тому що поранення пораненню рознь. Є ускладнення, є складні оперативні втручання, і допомога повинна надходити на місці. І якщо цей набір попаде туди, а він буде там, і кожен лікар тільки завдячить цьому набору, тому що він є одноразовий, моментально зробив і утилізував. Тобто питань на одного чи на двох хворих тут не можна так висловлюватися, тому що один набор може бути і е, достатньо.
Головне, щоб це спасло життя наших патріотів. Прошу, ваше питання.
Уточните, пожалуйста, Дарья Андреева, УНИАН, а сколько этих наборов? То есть на пятьсот тысяч евро, правильно? А сколько этих наборов всего?
Мгм. А у нас е, більше п'ятдесяти видів е, медичних засобів, і кожен з цих видів вимірюється в кількостях ящиків штук. Тобто, розумієте, це біля, більше тисячі конкретних е, видів е, комбінованих наборів.
А приблиз- приблизительно, что входит в этот вот набор?
Угу. В цей е, набор входять медичні простині, які є самоклеюючимися, тобто ті, які не потрібно додаткового застосування. В цей набор входить набор для пацієнта, в який входять ножниці, бинти, шприци, ватні тампони. В цей набор, в ці набори входять медичні засоби для лікаря при оперативному втручанні для грудної клітки пацієнта. В цей набор входять оперативні засоби для втручання в пацієнта, в яких є травми торакальні, тобто спина, грудна клітка, все те, що потребує найоперативнішого хірургічного втручання, не може, не може чекати. І також в цей набор входять комбіновані медичні набори для перев'язочних операцій.
Ще є питання, шановні колеги?
Прошу.
Тарас Романюк, журнал «Віче». А набори ці будуть доставлятися в госпіталі з допомогою Міністерства оборони чи волонтерам?
Волонтерів. Волонтерів.
Саме волонтери.
Сьогодні з нами, давайте він присутня Наталія, пані Наталія, тому що вона представляє волонтерську сотню. Ви знаєте, що саме ця громадська організація волонтерська є найавторитетнішою в Україні, але не за версією якихось видань, а за версією суспільної довіри. І ми вирішили так, якщо їм довіряє суспільство, то ми також їм довіряємо. Звичайно, що пан Михайло спілкувався, ми також спілкувалися. І при особистому спілкуванні ми зрозуміли, що так, ми можемо довіряти. І ми віримо їм і знаємо, що вони передадуть це саме туди, куди це потрібно.
Просто ми будемо спілкуватися з Міноборони, щоб ми узгодили, де це найбільше потрібно. Ми будемо з ними консультуватися і співпрацювати.
Тобто зараз машина під'їде на госпітальну, а потім вже воно буде...
Потім вона переїде на фармацевтичний склад, де вона буде потім, ну, прийнято вже за, скажімо так, документами, і потім буде розподілятися.
То зараз, шановні колеги, можна всім після прес-конференції, в принципі, приєднатись, приїхати туди і побачити своїми очима, як це буде відбуватись.
Ні, просто ви повинні приїхати і повинні побачити цю велику машину, бо, ну, треба розуміти, наскільки це великий вантаж.
І, і нас,
І також контроль ЗМІ – це дуже важливо.
Так.
насправді, шановні друзі, ми дуже просимо вас зараз поїхати і зафіксувати та проконтролювати, можливо, потім, тому що кожен з вас є представником різних регіонів, і у кожного з цих регіонів є боєць зараз, і, можливо, саме ваша ось висвітлення цієї події допоможе, щоб воно пішло в ті руки, коли це потрібно.
Ще є питання, шановні колеги, чи ми будемо вже, якщо є бажання, може щось додати, і потім вже можна, в принципі, буде виїжджати. Прошу, шановні гості наші, може щось ви хотіли сказати, але ж нас ще дивляться по телебаченню. Люди з різних куточків.
Я би можу подякувати всім присутнім і всім, хто приймав в цьому участь. Я сподіваюся в дальнішу співпрацю. Надіюсь, що це буде не одноразова акція. Будь ласка, якщо у вас є якісь ідеї, будь ласка, звертайтеся. Я завжди готовий з вами вести якийсь діалог стосовно цього напрямку.
Тобто на цьому ви не, не полишите допомогу, тобто зробили і пішли. Як же ви будете продовжувати допомагати ще? Ну, скільки хватить, <laughs> скажімо так, фінансового ресурсу, і головне – це бажання.
Ну, це, це вже, це вже риторичне питання.
Тобто бажання у вас є, це головне.
Будемо сподіватися, що це не я сам буду робити. Буду залучати ще когось. Буду надіятися, що багато людей будуть нас підтримувати і надалі. Я вірю в те, що патріотів у нас дуже багато. В нашій області живуть гарні люди, розумні і досить серйозні патріоти нашої держави. Їм не байдуже, що діється і чим це все закінчиться.
Отже, ще раз тоді дякуємо ваше Миха... пане Михайло за вашу ініціативу. Я нагадаю, ми дивились прес-конференцію на тему «Медикаменти на суму більш ніж п'ятсот тисяч євро будуть передані волонтерам для поранених бійців АТО». І відбудеться це прямо зараз після прес-конференції. Дякую всім. Офіційна частина прес-конференції завершена. Якщо є особисті питання, прошу, шановні колеги. Дякую, шановні учасники.
Дякую.
Дякуємо, дякую.